Микола Лисенко – знаменитий український композитор, піаніст, хоровий диригент, педагог, збирач пісенного фольклору та громадський діяч. Свій перший музичний твір «Польку» він написав у 9 років, а в Європі його музичні інновації стали використовувати лише через десяток років. Лисенко зробив вагомий внесок в етнографічну спадщину України. Він зібрав понад сотню зразків народної творчості, а згодом видав книгу з аналізом козацьких дум із репертуару бандуриста Остапа Вересая. Заслужено вважається засновником української національної музики. Суттєву роль у цьому відіграє як його композиторська, так і етнографічна діяльність. У композиторській спадщині важливе місце займають твори на тексти Тараса Шевченка. Його похорон перетворився на могутню патріотичну демонстрацію українців. Протягом 5 днів у церквах щодня правилися панахиди, а провести улюбленого композитора прийшли тисячі киян.